Сьогодні у випуску секретарю Кіровоградської єпархії Української православної церкви обрали запобіжний захід. Підозрюють у розпалюванні ворожнечі після обшуків у монастирі, де знайшли прокремлівську літературу та російську символіку. Пане Романе, а можна?
Та нічого ми коментувати не будемо. Ну, до судді, будь ласка, звертайтеся за коментарі.
Обмін старих ламп розжарювання на енергоощадні розпочали у Кіровоградській області. Це проєкт уряду, що стартував в Україні, аби люди заощаджували на електроенергії.
Дуже багато господарств наших все ще використовують старі лампи розжарювання. А ми знаємо, що світлодіодні лампи дозволяють економити до вісімдесяти п'яти відсотків електроенергії.
Історії людей, які стали жертвами російського геноциду проти українців. Виставку про паралелі між злочинами комуністичного режиму та сучасної Росії показали в Кропивницькому.
Будь-яка людина, незалежно від того, чи вона якось, чи ми говоримо про двадцяте чи про двадцять перше століття, ця людина могла попасти і могла бути репресована і вбита лише тому, що вона була українцем.
У Ленінському суді Кропивницького секретарю Кіровоградської єпархії Української православної церкви Роману Кондратюку обирали запобіжний захід. Підозрюють у розпалюванні національної, расової чи релігійної ворожнечі.
Це підтверджується зібраними у кримінальному провадженні на даний час доказами, такими як актом огляду електронних сторінок мережі інтернет, протоколом огляду документів, допитом в якості свідків певного кола осіб, протоколом обшуку, проведеним за певними адресами, враховуючи і місце проживання Кондратюка, і протоколом обшуку, проведеним за адресою управління Кіровоградської єпархії У П Ц.
Роману Кондратюку вручили підозру після обшуків Служби безпеки України у січні цього року в Кропивницькому монастирі, де знайшли прокремлівську літературу та російську символіку. За даними речниці служби, це книги та газети, зміст яких направлений на заперечення суверенітету та самостійності України. Під час судового засідання прокурорка просила суд застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Особа може переховуватися від суду, прокуратури та органів досудового розслідування. Може незаконно впливати на свідків у кримінальному провадженні, які вже допитані і можуть змінити свої покази в майбутньому. Та так як досудове триває розслідування і свідки ще по кримінальному провадженні встановлюються, особа може впливати також і на них.
Адвокат Сергій Галушко просив суд проявити розуміння і милосердя до свого підзахисного і обрати йому запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Це, зокрема, своєчасно приходити в суд і на виклики слідчого. Обґрунтовував скаргами клієнта на погане самопочуття і тим, що він є єдиним годувальником у родині.
Протягом місяця лікування амбулаторне поліпшень не, поліпшень не відчуває.
У зв'язку з цим йому було видано електронне направлення на е- проведення госпіталізації. Якщо мій підзахисний не буде залишати е- фактично своє місце проживання, він не зможе працювати. Відповідно, він не зможе отримувати заробітну плату, ваша честь. Для того, щоб е, а, а, заробітна плата навіщо йому потрібна? По-перше, це утримувати сім'ю, а по-друге, платити за квартиру, ваша честь. Нам відомо, що на сьогоднішній день квартира в нього наймана.
Не переховується від слідства і сприяє під час досудового розслідування, говорить Роман Кондратюк.
На когось впливати я не збираюсь. Навпаки, я стараюсь робити все для того, щоб е, слідство пройшло як положено і повністю визнаю ту вину, яку мені вміняють.
Суддя Леонід Плохотніченко обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Заборонити підозрюваному цілодобово залишати своє фактичне місце проживання, не відлучатись за межі Кіровоградської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну місця проживання.
Рішення судді адвокат з підозрюваним коментувати відмовились. Пане Романе, а можна?
Та нічого ми коментувати не будемо. Ну, до судді, будь ласка, звертайтеся за коментарем.
Щоб подати апеляцію на рішення суду, мають п'ять днів. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Стоячи на колінах та схиливши голову, в Кропивницькому прощалися з старшим солдатом Сергієм Солопом. Йому було тридцять шість років. Народився в селищі Компаніївка Кіровоградської області. До повномасштабного вторгнення працював слюсарем на підприємстві в Кропивницькому.
Він працював на заводі, е, потім в тероборону зразу пішов, як тільки почалася війна. І як сусід, він як рідний був. Казав, саме важке, каже, це хоронить е, товаришів. Каже, як хоронимо когось, каже, наче всю душу винімають. Казав, не хвилюйтеся, ми там, щоб у вас було все добре і перемога буде за нами.
Це життєлюбна людина була, завжди допомагав сусідам, друзям. Завжди був позитивною людиною. Перемога за нами, все буде добре. Тобто заспокоював всіх. Все буде гарно. Світла людина, світла пам'ять, гарний воїн.
Сергій Солоп дуже любив дітей, згадує подруга родини Оксана Маслянникова.
З дітьми він весь час проводив на вулиці. Його навіть від маленького до дорослого всі пам'ятають. Мені тільки сонечко хочеться сказати на нього. Ішов, мабуть, навіть страху не було в цієї людини в очах. Навіть останні фото, які ми переглядали, це постійна ця усмішка на обличчі, постійний позитив цієї людини.
На фронті Сергій Солоп був гранатометником механізованого відділення. Загинув двадцять третього січня біля міста Бахмут Донецької області. Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Це лампочки, які ми зібрали для того, щоб обміняти їх на сучасні лампочки. Ми дуже в цьому зацікавлені. Стільки нам не замінять, але скільки вже нам поміняють, стільки поміняють, ми будемо раді усьому, тому що зараз це все дуже дорого коштує. Для пенсіонера це накладно.
Кропивничанка Фаїна Познякова має п'ятдесят чотири лампи розжарювання. Їх зібрала за тринадцять років, відколи почала використовувати енергоощадні лампи на кухні.
Я вважаю, що це дуже важливо, що це дуже корисно для нашого енергозбереження.
Аби замінити лампи на енергоощадні в усіх кімнатах, разом з чоловіком прийшла в центральне відділення Укрпошти в Кропивницькому. Тут розпочали обмін старих ламп розжарювання на економніші.
Дуже поважаємо програму енергозбереження. І ми вважаємо, що це зараз дуже актуально, і усі громадяни повинні відгукнутися.
Одна людина може обміняти п'ять ламп розжарювання. Для цього потрібен паспорт, ідентифікаційний код та номер мобільного телефону або зареєструватися в Дії.
Добре, отут п'ять штучок у мене, так?
Обмін ламп – це проект уряду, що стартував в усіх областях України, аби люди заощаджували на електроенергії.
Дуже багато господарств наших все ще використовують старі лампи розжарювання. А ми знаємо, що світлодіодні лампи дозволяють економити до вісімдесяти п'яти відсотків електроенергії. Отже, урядом спільно з Євросоюзом і за підтримки Укрпошти розпочато проект саме для того, щоб зменшити споживання електроенергії.
Для обміну мають лампи з широким та вузьким цоколем.
Дивіться, я вам сюди даю чотири штучки широким і однесеньку ложу вам сюди з таким.
Обміняти можна один раз. Старі лампи мають бути робочими, їх відправлятимуть на утилізацію.
Людина, якщо приходить додому і при застосуванні бачить, що лампа не працює, вона може протягом одного місяця цю лампу змінити. Єдина умова, щоб вона була в тій самій упаковці, в якій вона її отримувала.
Кіровоградщина отримала двісті тисяч енергоощадних ламп, стільки ж надійдуть в область наступного тижня.
В першому етапі цього проєкту приймають участь відділення обласного центру, але далі плануються і міські відділення, і сільські відділення, і пересувні відділення зв'язку.
Кропивничанка Фаїна Познякова обміняла не всі лампи, які принесла.
Я замінила п'ять лампочок, так? А чоловік свої не замінив лампочки, тому що мені треба лампочки з маленьким цоколем. А у нас лампочки ми здавали з великим цоколем і нам дають з великим цоколем.
У Кропивницькому за перший день проєкту обміняли майже тисячу двісті ламп розжарювання. Всього в Україні планують обміняти п'ятдесят мільйонів. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Тринадцять історій людей, які постраждали від комуністичного режиму та сучасної Росії, презентували в Кропивницькому. Це історії про вбитих та полонених українців з двадцятого та двадцять першого століть. Автори виставки показують паралель між злочинами Радянського Союзу та сучасної Росії. Готувати виставку почали навесні дві тисячі двадцять другого, розповів співавтор виставки та директор архіву Українського інституту національної пам'яті Ігор Кулик.
Будь-яка людина, незалежно від того, чи вона якось, чи ми говоримо про двадцяте чи про двадцять перше століття, чи вона якось активно боролася з режимом, чи вона могла взагалі просто жити і вирощувати хліб на власній землі, ця людина могла попасти і могла бути репресована і вбита лише тому, що вона була українцем.
Цю фотодокументальну виставку презентували на восьми стендах. На них описали історії про науковців, вчителів, фермерів, майстрів. Це історія про Любов Панченко, художницю та модельєрку. Її роботи в українському стилі в часи Радянського Союзу не дозволяли показувати. Торік під час окупації Бучі в двір жінки влучив снаряд. Після травми вона померла в лікарні. Любові Панченко було вісімдесят чотири роки.
Всі, напевно, що е, знають яблуко Симиренка. Володимир Симиренко двічі був арештований, загинув вже наступного, ну, другого разу вже безпосередньо е, йому винесли смертний вирок. Ось, але я завжди люблю питати, наприклад, там людей переважно вже такого поважного віку, які жили в Радянському Союзі, чи знають вони Симиренка, і далеко не всі. А я питаю друге, ставлю друге питання, чи знаєте ви такого, як Мічуріна, який був дуже популярним в Радянському Союзі, був теж селекціонер, але Мічурін мав одну суттєву перевагу, він був росіянином. А Василь Кладько, він так само загинув, коли він теж вже планував до того, що він буде покидати Ворзель під Києвом, що його, в його власному дворі він був просто розстріляний.
Для виставки використовували документи державних архівів Волинської, Вінницької областей та архіву Міністерства внутрішніх справ Львівської області.
Ми робили акцент на світлинах, світлинах тих людей, архівних документах, з інформації з соціальних мереж, особливо якщо ми говоримо про героїв двадцять першого століття. Насправді методи Росії, що в двадцятому столітті, коли ще був Радянський Союз, що методи Росії вже в двадцять першому столітті Російської Федерації, що вони насправді однакові. Що геноцид проти українців триває вже понад сто років, і чому, можливо, продовження тих злочинів вже в двадцять першому столітті, в двадцять другому, двадцять третьому роках, тому що ми маємо незасуджений комунізм.
Тракторист-механізатор Олег Гайдабура був вбитий в дві тисячі двадцять другому році, коли орав поле. Російський літак поцілив у трактор з другої спроби. Чоловік отримав опіки і не вижив. Відвідувачка виставки Катерина Ліпко каже, деякі історії їй знайомі.
Іван Федоров, я чула про нього в новинах.
Було цікаво про нього прослухати трошки більше, тому що в новинах не завжди розповідають. Це дійсно зараз дуже поглиблена така тема, потужна, про яку потрібно чути як і підліткам, так і дорослим людям, щоб було зрозуміло всім.
Показуватимуть виставку до двадцять першого лютого в краєзнавчому музеї. Потім повезуть в Олександрію або Знам'янку. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Це архівна слідча справа на Карпова Мирона Архіповича. Заарештований він був за те, що, працюючи бригадиром колгоспу імені Щорса, був, ну, вороже налаштований проти радянської влади.
Мирон Карпов – один з понад двох з половиною тисяч репресованих з Кіровоградської області, відомості про яких внесли в базу даних «Український мартиролог».
Це мартиролог, який призваний об'єднати всі відомості, які є в державних архівах України, в обласних архівах, а також Центральний галузевий архів Служби безпеки України, Центральний галузевий архів внутрішніх справ про осіб, які були репресовані в двадцятих-п'ятдесятих роках минулого століття.
База даних «Український мартиролог» розміщена на офіційному сайті Державної архівної служби України.
Кожний обласний архів, він описує ті документи, ті архівні слідчі справи, які є в нього на зберігання.
Опрацьовує архівно-слідчі справи про репресованих та реабілітованих працівник архіву Антон Кирилов.
Вношу дані про людину, в основному з її анкети. Це прізвище, ім'я по батькові, рік народження, місце проживання на момент арешту, рід занять. От, і саме, власне, найголовніше – це вирок, який винесли цій людині. Також відомості про реабілітацію. За день я вношу в цю базу від двадцяти людей, двадцяти осіб.
Інформацію про репресованих та реабілітованих в базі можна знайти за різними відомостями про людину.
Тут ми вбиваємо прізвище. Ім'я не будемо вбивати, по батькові не будемо, можна по національності. Дата народження може бути, може бути дата арешту, дата вироку або дата смерті.
В архіві зберігають вісімнадцять тисяч архівно-слідчих справ, три з половиною тисячі з них опрацювали. У базі даних «Український мартиролог» доступна інформація про сто п'ять тисяч політрепресованих. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.